Вашій увазі офіційний Subaru XV 1.6, бензин, повний привід з механічною коробкою передач. Автомобіль в класній комплектації з литими дисками, з протитуманками, два ключі, сигналізація, шкіряний руль, коробка 5 ступенів, ручник, підігріви сидінь, клімат, контроль, Bluetooth, круїз-контроль. Дуже, дуже гарному стані, пробіг майже 200 тисяч, задній парктронік встановлений. Підійде як для траси, так і для міста. Виїхати за місто, десь невелике бездоріжжя. Приїжджайте на більш детальніший огляд і тест-драйв. Також є багато інших автомобілів в автосалоні різних брендів. Чекаємо на вас.